Сидим з Фемідою на порозі, і я зараз буду пробувати ось таку хальву соняшникову у шоколадній глазурі. Таку я ще не пробувала, з ароматом ваніліну. Ну що, відкриваю? Ви вже пробували таку чи ні? Я люблю саму обичну оцю. Таку. Я люблю саму обичну оцю на розвес, вона найсмачніша. Я не пам'ятаю, як вона називається, якась полтавська. А це ось ось так. Воно трошки підтопилося. Це мамка купляла. Непогано, смачно. Шоколад лишній, звісно. Я люблю хальву просто без нічого. Шоколад мені не нравиться із хальвою. Хальва найдобріша сама. Вона. З арахісом ще люблю.